Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
І почнемо з небезпеки, про яку варто знати просто зараз. Повітряну тривогу оголошено відразу в кількох регіонах України. Ось мапа вже на ваших екранах. Червоні як північ, так центр, схід і частково південь. Повітряні сили Зе Ес У вже повідомили про кілька груп шахедів в українському небі, зокрема на Київщині, Чернігівщині, Харківщині, Сумщині, Полтавщині. Також моніторингові групи повідомляють про зліт російських літаків Ту, що є носіями ракет, і загалом про загрозу масованого ракетного удару цієї ночі. Тож закликаємо уважно стежити за картою тривог. І якщо в вашому регіоні цієї ночі витимуть сирени, відразу подбати про укриття. Два дні консультацій у Сполучених Штатах між українською та американською делегаціями в Майамі. В ці хвилини вони тривають в тому ж складі делегації, повідомляє посолка України в США Ольга Стефанішина. Тривають за підсумками поїздки американського спецпредставника Стівена Віткоффа та зятя президента Трампа Джареда Кушнера до російського диктатора Путіна. Хоча після тих консультацій радник російського диктатора Ушаков заявляв, що ніяких домовленостей не досягнуто і навіть жодне конкретне формулювання не обговорювали, тільки пропозиції концептуально. Але, як бачимо, з українською стороною навіть це обговорюють другий день. Сторони не дають коментарів про перебіг розмов. Глава української делегації навіть формального повідомлення про початок перемов не виказував ні позавчора, ні вчора. Не інформували про перебіг переговорів і членів Конгресу. Натомість Дональд Трамп назвав зустріч у Москві дуже хорошою і заявив, що Путін, на його думку, справді хоче війну завершити. Українська ж сторона не приховує, що хотіла би організувати переговори на найвищому рівні, тому що частину питань, такі як насамперед щодо територій, президент Зеленський готовий обговорювати лише сам напряму із Трампом.
Мова йде також про взаємодію з американською стороною на найвищому рівні і розмову або зустріч президента України з президентом Трампом. Звичайно, президент готовий в будь-який час до будь-яких обговорень. І як тільки ми будемо розуміти, що ми не в процесі, а наближаємося до результату, відповідно, будь-яких перепон для цих контактів немає.
В Ізюмі на Харківщині безпілотник влучив по вантажівці із дровами. Як наслідок загинули двоє чоловіків, які були поруч з авто. дванадцятирічного хлопчика вбили, а його батьків поранили росіяни на Дніпропетровщині. Будинок цієї родини та сусідні у Синельниківському районі атакували безпілотниками, а на Нікопольський район ворог скерував дрони, артилерію, а також гради. А поранено літнього чоловіка, побито п'ять багатоповерхівок, приватні будинки і авто.
У Краматорську, це вже Донеччина, дрон поцілив по А З С, поранив чоловіка через атаки безпілотників на цивільні авто. По двоє потерпілих є в Костянтинівці, Райолександрівці та Лимані. Є поранений також у Слов'янську, там багато руйнувань. дванадцять людей поранили росіяни на Херсонщині. Під обстрілом були Комишани та Білозерка. Двоє місцевих зазнали травм. Ще дев'ятеро постраждали в самому Херсоні та передмісті. Там побито дві багатоповерхівки, одинадцять приватних будинків, перинатальний центр, стільникову вежу, пекарню і газогін. Двоє поранених на Запоріжжі. Чоловік постраждав від удару кабом, а жінка від вибухівки, яку скинули з дрона. Минулої доби область пережила майже вісім сотень російських атак. Вороги зосередили вздовж усієї лінії фронту, яка простягається приблизно на тисячу двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, сімсот десять тисяч солдатів. Про це головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський розповів в інтерв'ю Sky News. Ворог, попри втрати, намагається захопити якомога більше української землі. Найзапекліші бої точаться довкола Покровська, Куп'янська, це Харківська область, Лимана та поблизу Гуляйполя в Запорізькій області. Проте оточення в Мирнограді та Покровську немає. Сили оборони працюють над розширенням логістичних коридорів. Це заявив командир сьомого корпусу десантно-штурмових військ Євген Ласійчук в ефірі марафону «Єдині новини». Однак ситуація на цьому напрямку справді достатньо важка. Росіяни безупинно проникають у квартали Покровська, у Мирнограді стягують сили на півдні і сході міста, намагаються потрапити в центральну частину. Ускладнилася ситуація у Вовчанську, де ворог перетнув річку Вовчу і намагається витіснити наші сили з цього міста на Харківщині. Під Сіверськом теж стає дедалі важче. На цьому напрямку росіяни знову розстріляли українського полоненого в районі Свято-Покровського. Про це пишуть аналітики Діпстейту. А от у Куп'янську ситуація потрохи, але стабілізується на користь сил оборони. Про це повідомляють джерела Т С Н на цьому відтинку. Ну і за звітами Генштабу, п'ятого грудня на фронті сталося сто вісімдесят бойових зіткнень, з них сорок вісім саме на Покровському напрямку. Від піших до механізованих штурмів на Оріхівському напрямку в районі Малої Токмачки та Новоданилівки противник посилив наступальні дії щодня. Якщо не мотоциклісти, то піші одинаки намагаються пролізти поближче до українських шанців. А ще танки і Б М П. Ворог, підсилений резервами дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, тисне по всьому фронту. Кілзона зросла ще на кілька кілометрів від Оріхова, міста, яке розбивають авіабомбами, а водночас убиваючи цивільних еф пі ві-дронами. Кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк докладніше про все розкаже.
Переважно це F P V, дрони камікадзе. Полюють за е, машинами.
Під сітками ще не означає, що ти у безпеці. Багато дірок і багато застряглих еф пі ві. Відкриту ділянку до Оріхова військові долають на швидкостях. Кілзона зросла ще на кілька кілометрів углиб тила.
Кожного, так сказати, півроку додається по кілька кілометрів. <laughs> Тобто, якщо раніше там сам Оріхів був менш такий уразливий F P V-дронами, то тепер це стабільно. Зараз інтенсивність дронів взагалі перекриває логістику, це дуже важко в цьому випадку. Ну і не завжди можна попередити, навіть якщо деякі дрони можна бачити, а такі вже як оптоволоконні, це, це нереально.
Сергій на позивний «Бурштин» воює від початку повномасштабного вторгнення. Піхотинцем штурмував Роботине. Там же отримав важкі поранення під час танкового обстрілу. Вижив.
Найважче було просто слухати те, що там робиться, скільки їх є, скільки людей ран-, поранених, що ми займалися навіть евакуацією, виносили їх. Найважче було те, що нічим не можеш допомогти.
За Сергієм до війська пішов його брат Василь. Обоє нині служать в одному підрозділі.
Я мав можливість виїхати за кордон і не раз, і так само багато хто говорить, що якщо є можливість, виїжджай. А з другої сторони, я хочу жити тут, в Україні. Я не хочу покидати свою землю. І так само багато хто помилково думає, що коли до них прийде ворог і вони тоді стануть захищати свою країну, тоді вже буде пізно.
Від танків до Б М П противник все частіше вдається до механізованих штурмів асфальтними дорогами, тиснучи в районі Новоданилівки, Малої Токмачки, Нестерянки.
Крайнім часом перегрупування ворога на Оріхівському напрямку. Вони підтягують свіжі резерви, вони заводять нові підрозділи, в тому числі і десантно-штурмові.
Колись у цій оріхівській квартирі було гамірно і затишно, тепер з наближенням руського міра тут суцільна пустка і руїна. Будинки розбиті, дитячі майданчики понівечені скалками і заросли бадилля. У кинутих квартирах речі і фотографії. Життя звідси пішло. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.